В ефірі Тернопіль я вітаю вас у новому році. Дякую, що ви залишаєтесь із нашим телеканалом і просто вже готова ділитись головними новинами. Вода поки що не здорожчає. Анонсовані перед новим роком тарифи, які передбачали підняття цін на десять-тридцять відсотків на воду і водовідведення, не запрацювали з першого січня. Рішення, яке ухвалювала Нацкомісія з питань регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, скасували, а сам проєкт відправили на доопрацювання. Нагадаємо, в областях, які сильно постраждали внаслідок бойових дій, тарифи не переглядатимуть. Йшлося про Херсонську, Харківську і Миколаївську області. А як змінять ціни в інших, зокрема і в Тернопільській, стане відомо згодом. Тернопільщина – лідер України за кількістю надходжень у державний бюджет від приватизації. В нашій області цього року продали чотири спиртзаводи, що дозволило значно поповнити державну скарбницю. Останнім із молотка пішло лікеро-горілчане виробництво у Чорткові за шість мільйонів гривень. Загалом відділення фонду держмайна по Івано-Франківській, Чернівецькій і Тернопільській областях заробив у дві тисячі двадцять другому чотириста мільйонів гривень з П Д В. А на наступний рік планку поставили ще вищу.
За шість мільйонів гривень продали державне майно Укрспирту, лікеро-горілчане виробництво у Чорткові. Це останній приватизаційний аукціон, який провели у дві тисячі двадцять другому році в нашій області. Він особливий тим, що участь брали місцеві компанії.
На кінець-то наш бізнес тернопільський повірив в приватизацію і почав активніше бути. Приємно, що наш бізнес слідкує за тими об'єктами, які виставляються нашим фондом державного майна, бо спиртзаводи, коли ми виставляли, це, як за правило, в більшості були фірми іногородні, тобто київські, львівські, одеські.
Об'єкт у Чорткові продали без умов, тобто новий власник зможе реалізувати там будь-яку бізнес-ідею.
Цікаво, що там досить велика площа, там майже десять гектарів землі, будівлі, які, скажімо так, ще не дуже і такі в поганому стані. Але я більш переконаний, що покупець, який там купив, все одно там буде якийсь або житловий квартал, або якийсь центр дозвілля, або ще щось. Бо дуже був здивований, коли був в Чорткові, що райцентр має свій, наприклад, басейн. Що інші райцентри нас таким похвалитися не дуже то й можуть.
По Марилівському спиртзаводу і об'єкту у Кобиловолоках нові власники уже навіть сплатили борг по зарплаті. Її людям має виплатити державне підприємство «Укрспирт». Це понад сімдесят мільйонів гривень, додає Руслан Белошицький. Загалом відділення фонду виконало план із приватизації у дві тисячі двадцять другому році на сто двадцять чотири відсотки.
Давши до бюджету практично чотириста мільйонів це з П Д В вже я говорю. От, це на сьогоднішній день це рекордна сума для нашого управління, тобто для Тернопільської області. Таких грошей управління ще не давало. Але все одно керівник фонду державного майна Рустам Умеров поставив нам задачу на наступний рік, щоб збільшити це ще продажі як мінімум десять разів.
Цього року в нашій області продали, зокрема, чотири спиртових заводи і горілчаний цех у Чорткові. У дві тисячі двадцять третьому планують приватизацію ще десяти об'єктів.
Це в Збаражі, біля Збаража спиртовий завод Зарубинецький. Ось раз. Потім далі Новосілківський спиртовий завод. Це будівлі статистики, це деякі гаражі, це будівлі Держспоживслужби будуть виставлятися, будівлі двісті квадратів, триста квадратів.
Тож бізнес закликають слідкувати за інформацією на сайті privatization крапка gov крапка ua, де є фото і контакти усіх об'єктів приватизації, а також брати участь у торгах і розвивати свою справу навіть у такі непрості часи.
До інших тем оголосили вирок телефонним аферистам, які привласнювали гроші жителів Тернопільщини. Правоохоронці встановили дев'ять випадків шахрайств. Вони вночі дзвонили родичам, повідомляли про Д Т П і вимагали грошей за непритягнення до кримінальної відповідальності. Таким чином, зловмисники збагатились на понад один мільйон гривень. Двох вже засудили до дев'яти та семи років позбавлення волі, справа третього на судовому розгляді. Без резонансних та надзвичайних подій зустріла Тернопільщина дві тисячі двадцять третій рік. Поліцейські зауважують, що вихідні минули спокійно. За добу надійшло понад тисяча триста заяв і повідомлень від громадян. Переважно реєстрували випадки шахрайств, дорожньо-транспортні пригоди та адміністративні правопорушення. За керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння було притягнено до відповідальності шістнадцять водіїв. Ні порушників комендантської години, ні випадків використання піротехніки не було. І унікальний календар зробили бійці сто п'ятої бригади тероборони Збройних сил України. Таким чином, хлопці вирішили зробити подарунок для бригади і привітати їх із зимовими святами. Згадали справу, якою займалися у мирний час. Один із ініціаторів мав друкарню в Харкові. Там і надрукували ці календарі.
Цікавий подарунок до Нового року. Бійці сто п'ятої окремої бригади тероборони зробили фірмовий календар.
Тут також зображено державний прапор, бойовий прапор бригади і герб тероборони. Календар стандартний, тут просто виділено це день створення бригади, двадцять сьоме червня.
Бригаду створили на Тернопільщині. Віталій Музика у мирному житті був власником друкарні у Харкові, а Олег Гевко – фотограф і відеооператор у Тернополі. За допомогою фахівців у Харкові розробили і виготовили такий календар. Зокрема, версткою і дизайном займався харків'янин.
Я цим займався до війни, ну і на даний момент працівники пробують якось там ще працювати помаленьку. І ми вирішили, що такий подарунок зробити бригаді.
Календар роздрукували у двох форматах – великий Б три і квартальний. Примітною частиною видання є нижня частина, до створення якої автори підійшли патріотично і з гумором.
В нижній частині календаря розміщені всі герби областей України, в тому числі Крим. А в цьому, в цій частині ми трошки пожартували і вирішили внести герби тих областей, які колись були в складі України. Якщо бажають, можуть приєднуватися.
Це області, які межують з Україною – Брянська, Курська, Білгородська, Воронежська, Ростовська та Краснодарський край. Наклад календаря – дві тисячі примірників формату Б три і сто квартального. Хто ж отримає календар?
Плануємо передати на батальйони в район виконання бойових завдань для того, щоб наблизити хоча б хлопцям якось частинку Тернопільщини до них туди в окопи. Частину календарів плануємо залишити для того, щоб подарувати їх волонтерам, людям дотичної до військової справи або цивільним організаціям, які нам допомагають. А частину календарів залишимо для тих, хто виявить бажання їх отримати.
Зокрема, таке бажання висловлюють користувачі у Фейсбуці на сторінці сто п'ятої бригади.
Тернопільська пластунка отримала відзнаку від президента України Наталці Нагуляк. Володимир Зеленський особисто вручив відзнаку «Золоте серце» за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги. І у додатку «Дія» завершила опитування українців щодо дати святкування Різдва. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Результати такі. Загалом проголосувало понад півтора мільйони людей за тиждень. Найбільше українців підтримали дату двадцять п'яте грудня. Проголосували дев'ятсот три тисячі двісті шістдесят п'ять людей. Нагадаємо, цього року П Ц У дозволила єпархіям святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Церква каже, що взяла до уваги численні запити і врахувала дискусію, яка протягом багатьох років точиться у церкві та в суспільстві. Далі ж про дух Різдва у Тернополі. В холі Українського дому «Перемога» діє виставка. Там зібрані дідухи, павучки і вертеп. Усе з натуральних матеріалів. А ще на вироби можна не лише подивитися, а й зробити їх власноруч, бо тут організовують майстер-класи. Коли саме і чим цікава виставка, дивіться.
Дідухи, павучки та вертепи. Усе це із соломи, різних колосків, кукурудзи та інших натуральних матеріалів. Виготовляли різдвяні символи майстри із різних куточків Тернопільщини, а також вихованці Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості.
Минулого року не виставляли, тому що був ковід. А цього року вирішили виставити цю експозицію, тому що дуже багато людей-переселенців, і щоб вони подивилися, Що таке дідух, що таке різдвяний павук і так далі, щоб було їм цікавіше, приємніше, тому що цього року навіть ялинки немає, то хоч щось, щоб було різдвяне.
Виставка діє у Народному домі «Перемога». Тут чекають усіх охочих. Хтось може просто помилуватися виробами, а для креативніших відвідувачів вже з третього січня організовуватимуть і майстер-класи. Бо кожен дідух і павучок – це зв'язок з традиціями поколінь, які так важливо берегти.
Дідухи – це все ж таки пошана хлібові, Е, тому що люди працювали з хлібом, українці хлібороби. І це ще, мабуть, було ще до християнських часів. Ставили дідухи переважно на Новий рік. Це робили дідух або з першого снопа, або з останнього снопа, в залежності від регіону.
Виготовляв дідух господар, як голова родини. Зараз же створити такий символ можуть і маленькі діти. А от павучка почали створювати у часи Австро-Угорщини, коли зелена ялинка була надто дорогою або ж забороненою.
Австрійці заборонили рубати ялинки. В принципі, можна було ялинку поставити, але це потрібно дуже таких багатих людей, тому що мали великі гроші заплатити. Ось. І щоб якось розвеселити сім'ю, зробити їй святковий настрій, почали робити ось ці павуки. Ось як бачите, ось павучок над нами такий. Між іншим, це традиційний павук. Е, якщо взяти найбільший кубик, це дідусь з бабусею, потім йдуть їхні діти і їхні внуки. Тобто така сім'я, так. Це виготовляли суто павука з соломи. І е, замість нитки, зараз ми нитку даємо, а колись давали волосінь е, з хвоста коня.
На виставці також представили різноманітні вертепи, за вимогами часу є й військові мотиви. Усе це в «Перемозі» можна подивитися впродовж новорічно-різдвяних свят. Більша ж частина робіт, яку важко переміщувати, знаходиться у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості.
Ну і на завершення про дітей новорічної ночі. Першим у дві тисячі двадцять третьому році в Тернополі народився хлопчик. Близько першої немовля з'явилося на світ у перинатальному центрі мати і дитина на вулиці Замкова. Трохи згодом народилася ще й дівчинка. Вітаємо щасливих батьків. Про емоції і враження в пологовому розпитують наші журналісти. Тож вже у вечірньому випуску матимемо більше деталей про перших дітей Нового року. На цьому ж я з вами прощаюся. Ще раз вітаю вас із Новим роком. Вірте в те, що він буде для нас переможним. Миру вам, вдалого дня і до зустрічі ввечері.